На відео ви бачите наш курган з сінажем. Ми вже його сьогодні вкрили. Це перша, перший захід, але щоб отримати його, треба трошечки попрацювати перед тим на полі, щоб мати отакий от результат. Бо це на зиму нам буде корівкам корм, сінажик з люцерни. Так от, ми люцерну косили. Косили ми її так, щоб з вечора. І от на другий день зранку грабаркою збирали в покоси, бо виходило у нас з чотирьох покосів в один збивали, чоловік так збивав, щоб краще було ка пе і забирати, щоб швидше була та робота. Ну і, звичайно, менше солярки трактор тягнув, тому що є різниця, що тягнути ка пе і чотири рядки, а що з чотирьох зробить два. Навіть тут виходило там навіть не два в нього, а один з чотирьох виходив, часом виходило у нас. То, щоб ви розуміли, це відеозбірка з весни і по сьогодні. Таке велике відео я вам записала для того, щоб розказати детально, що як ми робили, бо багато хто питався і цікавився. Так от, після того, як згребли, за допомогою ка пе і ми збираємо на прицеп. ка пе і, як бачите, підбирає, тут у нас є підборщик такий, я не знаю, як це українською правильно, і воно подрібнює і вже нашу люцерну, вона така підв'ялена. Тут на відео видно, що зверху суховата, а всередині така вона ще гарного зеленого кольору. Воно його подрібнює і відразу отак на прицеп нагружає. Скажу, що ми так і годуємо своїх корів. Так само ка пе і збираємо прив'ялену люцерну, веземо і висипаємо або на вигулянковий майданчик, або в хліві робочий роздає ввечері. Після того, як ми люцерну звезли на курган, курган цього року ми робили посеред поля фактично, тому що у нас був курган, закладався, я вам показувала на території, так корови нам пастух порвали, залізли і все перепсували. Там не було багато, невеликий був запас тої, того, цього, господи, сінажу. Ну, але все одно було обідненько, тому ми вирішили закладати на полі, сюди вони виходу зараз не мають, так як ми зараз не пасемо, тільки даємо в хліві і на вигулянковому майданчику. Бачите, люцерна така підсушена трошки зверху, бо це вона на сонечку, все одно зараз жарко, а всередині зелена, гарна, немає що сказати. Ну і, звичайно, сінаж треба накрити, бо передають на завтра дощик. Отаку плівку, от бачите, етикеточку ми купили. Оце якраз на відео розпаковка, чоловік відкриває. Цією плівкою можна накривати і сінаж, і силос, і, в принципі, тюки, і, не знаю, солому. Що вам треба, це <laughs> те й можна. Тому що вона універсальна, там немає якогось такого призначення спеціального. В нас, значить, ми її брали собі на той сінаж, брали найменшу упаковочку, яка є, тому що вона йде там по розмірах.
Кому цікаво, то в мене є ще окремо виставлене відео саме з описом цієї плівки, то можете зайти на сторіночку, подивитися, кому буде цікаво, там і ціна, і метраж, ну, отаке, такі нюанси. Покажу вам просто тут зараз її товщину. Вона є досить така цупка, груба, товстенька така. Накривати сінаж треба чорним, так само і силос, чорним, чорною стороною донизу, білою наверх, саме для того, щоб сінаж чи силос у вас, що ви там, та навіть і, і тюки з сіном, щоб на сонці не нагрівалось воно, і якщо ми говоримо про сінаж або силос, не утворювалась масляна кислота, бо це небезпечно для тварин. Ми беремо цю плівочку, розтягуємо на нас на полі і будемо накривати. Розтягуємо ми по всій довжині нашого кургану, так, так званого, і з двох боків накриваємо відразу. Кінці при тому ми взяли під низ, щоб не було ніяких там нюансів, щоб вона не рвалася, вітер нею не шарпав сильно. І потім оці всі шини також ними кінці прикладемо, тому що ми ще будемо десь субота, не знаю, неділя, понеділок, будемо далі другу партію косити і закладати. То потім ми просто шини знімемо, плівку теж на бік покладемо, довеземо свіжу партію сінажу. Перепрошую, що так відео неякісне, бо незручно і знімати, і накривати, ну, помічників у нас немає. Це саменьке, тому вже вибачайте. Так от, потім ми розкриємо цей курганчик, плівочку на бік покладемо, досипемо свіжого сінажику. Теж то чоловік втрамбує і знову будемо накривати тією ж плівкою. Для того ми поки що кінці прикладаємо тими шинами, які старі, як ви бачите на відео. А вже коли все буде закладено, курган буде готовий, тоді замість шин ми поприсипаємо ковшем землею, тому що це надійніше, так повітря точно не потрапить до сінажу і він не буде псуватися. Це найкраще, в принципі, як на мене, зверху шини, а кінці присипати землею. Ми так робили із силосом, теж нам результат сподобався, тому що мало повітря потрапляє всередину, не буде цвісти. Ну і по результатах тепер. Отакий сінаж у нас вийшов. Це відео з нашої першої партії. Закладали ми його, я вам показувала, коло башні там. В принципі, все так само ми робили, просто там була менша партія. Ну, тут на відео так, от гарно зараз видно колір, бачите, отакого кольору воно. Просто перепрошую, у мене <laughs> камера якби не найкращого має роздільну здатність, тому вже маємо, що маємо. Це ще в нас були телички, ті, що ми продали. На них ми випробовували, їм, до речі, дуже смакує. І коровам нам, нашим теж засмакувало, <laughs> тому що вони і пастуха порвали, щоб його з'їсти. Так що ми результатом дуже задоволені. При тому всьому, що ми потратили мінімум грошей для того, щоб отримати сінаж. Я не знаю, який він там прям по, по якості, по всіх показниках, тому що ясна річ, що здати, здавати на аналіз ми його не будемо. Але ми ним годували, і корів на вулиці теж пробували. Ну, як пробували, годували. Тут от на відео ви бачите, просто що, ну, він же тут трошки підсушений, бо я знімала вже так якби не зразу, як ми роздали, а під вечір. Я ходила заганяти корів, тому він такий сухуватий на вигляд. Але насправді дуже він корівкам сподобався. І вони його гарно їли, тому хто хоче, пробуйте, не бійтеся. Все дуже насправді просто. Єдине, ми не використовуємо при закладці такого сінажу закваску, тому що люцерна трошки вже в нас перезріла, і це не має сенсу.